Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Давно вже не було відео. Сьогодні проведу коротенький огляд. Стан рослинок на сьогоднішній день. Не все гладко, важкий сезон. Правда, все розкажу, все покажу, все як є. Новиночка у мене є, отака гарненька рослинка. Також було перещеплено і Акіцу Васи, і Кавана Васи. Надаркот відновлюється, є плоди, завязі тримає. Оливки також очікують обрізки і пересадки. Це треба було зробити ще на початку літа, але, самі розумієте, зараз не до цього. Так, Ньюхол зав'язав в цьому році один плодик. Оце настільки сильно у мене побило кліщем Лаймкват Таверес. Буду його, ну і в принципі кліща вже витравив, немає його. Очікую свіженького приросту. Також ще оливки. Фейхоа. По фейхоа взагалі у мене грандіозні плани. Це ж у мене самоплодне фейхоа. Щеплене. Воно щеплення. Я думаю його вкоротити от таким чином. І поробити сюди щеплення двох інших фейхоа. І залишити одне дерево. І, скажімо так, три сорти на одному дереві, всі щеплені, і в один великий горщик. Я думаю, це буде більш продуктивно. Так. Планеліна також з завязю. То у нас тут ще є Грейп Марш також з завязю. Так рослинка виглядає, гарно відросла. Абовата вся квітне, запах на всю теплицю. Максимально пахне, йдуть прирости, починаються. Тут у нас мангусики очікують пересадок. Мандарин карлик також з завязями. Хто у нас тут далі? Помело Пінк. Один, два плоди в цьому році. Скагс Бонанза я показував весною. Це ж, бачите, у мене було нашестя кліща, яке дуже швидко закінчилося, але нашкодити встигло. От, свіженькі прирости йдуть, здоровенькі. Е, рослинка відновлюється після минулого року. Все чудово, все непогано. Павловський з плодами квітне. Ще мангусики. Так. Тут у мене Калінін п'ять з завязями. В цьому році пізніше, але з завязями. Так. Ванілля Сангвіньо має також один плодик.
Тут у мене загараб'янка і нові плоди цього року. І старий один плодик ще лишився, не знімаю його поки що. І воно новий плодик. Це такі справи. Що у нас тут далі? Варігатний мій апельсинчик, пурша понав'язувала купу плодів. Також все було під атакою кліща протягом приблизно трьох тижнів. Через маленьку лялечку не міг просто приїхати потравити. Потім провів перетравку і зараз вже от всюди здорові, чистенькі листочки. Так, Помело Валентина в цьому році. Раз плодик. Два плодик. І десь іще у мене тут всередині крони, ага, воно третій плодик. В цьому році аж три плоди. Так, Тамоно також в цьому році з плодами. Мандарин. Тут у мене другий артанік відновився також. Кантонський лимон в цьому році без зав'язей майже, проте дуже гарно обростає. Так. Тут хто це у мене кафін має одну завязь. Перше плодоношення буде. Сукрена без завязі. Сангвінелі з плодами. Так, що у нас тут ще цікавого? Варієгатний лайм Таїті з плодами нарешті. І дуже в цьому році він активно квітне, прям дуже активно, дуже багато. Поряд з ним дуже активно і гарно квітне Маргарита, яку я потрошку переформовую. А поряд у нас Red Smith Orange, звичайно ж, з зав'язями. Все в порядку. Щороку плодоносить. Чудовий апельсин. Ксішань. То в мене щось обсипалося так активно. Я ж кажу, я перед відео не вичищаю там якось, не прибираю, щоб воно гарніше було на картинці, як є. От реально не бачив. Є зав'язі на ксішань також. Що у мене тут далі йде? Дві валенції. Нарешті достигли. Плодикам майже по року. Можна буде скоро знімати. Так, в центральній частині теплиці у мене плодів мало. Єдине це лайм Таїті з купою плодів. І він в'яже, і в'яже, і в'яже.
Трошки жаркенько йому, звичайно, але в'яже. Що у нас тут ще? Звичайно ж, каопан. Куди без каопану? Каопан мій щорічний фаворит раз. Але в цьому році він не з одним, а з двома плодами. Два. Це перший раз, коли він буде плодоносити двома плодиками одночасно. Що далі? Далі. Помело Тімор. Ви подивіться, які помилки наливаються. В цьому році Тімор може стати у мене, скажімо так, чемпіоном по плодоношенню в плані габаритності, тому що рослина невелика. Тімор – це досить компактний сорт помело, але з великими перспективами, як то кажуть. Міагава два нуль в цьому році також з плодами. І ще хочу наголосити, скажімо так, мабуть, буде правильно, на одному з недооцінених помело для кімнатних, для кімнатного вирощування, а саме Хірада Бутан. Просто хочу показати, висота рослини приблизно сімдесят сантиметрів. Він розкинувся, я його не різав, знову ж таки кажу, часу дуже мало в цьому році, але не в цьому суть. В тому суть, що якщо його підв'язати, він взагалі буде компактний. Але я хочу показати кількість плодів. Перший плодик, другий плодик, третій плодик, четвертий плодик. Тобто помело тягне чотири плоди при невеликих габаритах. Це помело Хірада Бутан. Дуже гарний сорт для вирощування в будь-яких умовах, скажімо так. Тут у мене далі кумкват Маргарита Біг. Є квіти, є плоди. Поряд у мене Фінгерлайм, моя улюблена конячка. Тут на ній квітне Маргарита. Тут у мене квітне ой-ой, Мейва, стигний плодик, ще одне щеплення мейви. Тобто кумквати на центральному стовбурі досить гарно себе почувають. Так, що у нас тут далі є? Що вам ще показати? А, лимон Віла Франка. Купа свіженьких лимончиків, минулорічні ще є. Аркобалено проквітнув поодинокими квітами, проте лишився без завязі в цьому році. Дуже активний у мене деревосад, який я в минулому році зробив на базі Тарока Тапі, який в свою чергу щеплений на цитрумело. Але для того, щоб його показати, скажімо так, якісно, треба його витягти з теплиці. У відео по деревам садам я обов'язково це зроблю. Я покажу кожне дерево сад, яке у мене зараз є, як воно виглядає і що на що впливає. Обов'язково.
Голди всі відновилися, всі дуже гарно ростуть. От зараз покажу. Тут всюди йдуть приростики такі гарні, свіженькі, молоденькі. Так. Катідіада з одним плодиком також клічик трошки побив, проте рослинки відновилися. Корсика. Пам'ятаєте корсику, яка була вся побита минулого року через поливи? Рослинка відновилася. Так само відбувається відсушування пошкоджених гілочок на спіноза. В цьому році він також у мене холостякує, трошки його переформовувати почав, то також гарно себе почуває. Є у мене тут плодики і на примасолі, звичайно ж, кілька штучок. Воно, звичайно, куди ж без плодів. Так, це у мене Робланко плюс, плюс Мело Голд рослинка також себе непогано почуває. Що в нас тут ще цікавенького лишилося? А, ну, звичайно ж, Ріо Ред щорічно плодоносить. Взагалі безпроблемна рослиночка. Два плодики на ньому. Не знаю, чи обидва виростуть, проте два плодики на ньому є. Так, Аурелія також з зав'язями. Позаду кумквати квітнуть, варігатний кумкват росте. Що в мене тут є? Ось завість на Клементині нова є. Чинота достигнув варігатний також. Ну, він у мене висить для декору. Як є, так і є. Декапони. В цьому році я буду з плодами декапонів моїх улюблених. Тобто аж чотири плоди. Це у мене ось і четвертий. Це у мене щеплення на лимоні Мейера. Основний мій, так сказати, маточник розсадник декапону. Позаду там, до речі, є вон плоди на Хашимота. Воно один, видно, ось другий. Також є. В світі в цьому році у мене без плодів, проте рослинка гарно відросла. Нічого страшного, не кожного року потрібно від цитрусів вимагати плодоношення. Фраголка. Плодів маловато, проте рослинка почуває себе непогано. Апельсинчики Моро, звичайно, також присутні в цьому році. Так, це у мене тут дерево сада Моа вісім плюс декапони, прирости на декапоні, прирости на Моа вісім. Все у нас чудово виходить. Зараз покажу, що ще на вулиці у мене стоїть.
Частинка рослинок, яка пересаджувалася, виносилася на вулицю в цьому році. Це не ціленаправленно, а просто так вийшло. Пересадив і, щоб не забути, не заважало, виніс на вулицю. Тут у мене піксі мандарин з плодами, варігатний тарока також гарно обростає, Каліфорнія Рохо Оранж, ну і пару ще нових щеплень. Також хочу показати ще деревосади, які робилися на ваші замовлення на великих підщепах. Так вони зараз обростають. Нарешті, після посиленої терапії з підживлень, посиленої терапії з пересадок. Декопончик варігатний. Це у мене кавановаси тут щеплення також. Ну, коротше, всього потрошку. Всього потрошку. Рослинки є й на вулиці, на відкритому палаючому сонці, без притінень, без нічого. Все росте, нічого не горить. Причому прикол, на вулиці не горить, а в теплиці горить. І так ми плавно переходимо до екзотів та інжирів на вулиці. Це у мене фейхоашки, готується до щеплення. Тут у мене інжир Вікторія. Перше плодоношення, сподіваюсь, в цьому році буде. Є завязі. Далі Джинаофен є завязі. Пивний чорний є. На неаполітанському лише починають вилазити, але це вже пізно. Далі у мене йде три китайських інжири, в яких я втратив бірки, але вони дуже сильно відрізняються між собою кольором плодів. В цьому році на всіх на них є, є завязі. Тобто в цьому році, сподіваюся, якщо вони достигнуть, я зможу визначити, хто з них хто, і в майбутньому вже буде ясно, що від них чекати. Далі у мене чи то Брунсвік, чи то Рандіно. І поряд другий. От хтось, хтось із них Брунсвік, хтось Рандіно, там є у мене бірочки. Я так по пам'яті не пам'ятаю. Так, варігатний панаше. В цьому році нарешті ми з завязями такими гарними, красивими. Так. А хто це у нас? Це у нас Дебрегіасія і Дуліс. Обростає після пересадок. Так. Ще один варігатик.
Інжир також з зав'язями. Тут у мене гранати, груша рожева, чеський розрісся, Вандефул. Сподіваюся, на них скоро підуть бутони, тому що є, є предпосилки до цього. Так, Олімпіан весь в зав'язях. В цьому році Біел повністю всипаний прям плодами, як ніколи. Зазвичай два-три штуки, такі величенькі. В цьому році повністю він в плодах. Так. Є лонгнек. Побачимо, наскільки він буде відповідати сорту. Плодів багатенько. Будемо дивитися. Позаду Дімфі Вайлет, він же Бугент, також весь усипаний плодами. Також, друзі, шампань. В цьому році плоди крупненькі, такі досить, досить в великому об'ємі, скажімо так. Задоволений в цьому році цим інжиром, він не хворіє в цьому році. Так що очікую на гарний врожай, він стигне досить швидко. Тут у мене Чикаго Харді. Плодів мало, все-таки пізня, пізня весна, нічого не поробиш. Поряд у мене Канадрія. Ну, з Канадрією все ясно. Вона також, скоріше за все, в цьому році не встигне дозріти, хоча це і досить ранній інжир. Далі у мене Брайдама. На Брайдамі у мене була бреба. Ось як вона виглядає наразі. Ну, таке. Але дуже радючий сорт. Ось хочу показати. Це у мене гуава. Великоплодна, жовта. Гарненька, а також начебто лізуть бутони. З іншої сторони ще Брайтдама. Далі, що в мене далі? Діана в цьому році там буквально з парою зав'язей, проте дуже багато надавала мені живців. Тому всі, хто в минулі роки не встигав, будь ласка, живці є. Такс. Це у нас мій улюблений лонг. Є плоди, плоди виростуть, встигнуть. Тут багатенько їх. І відріс він непогано. А поряд у мене масує. Заявлений як масує. Є один плодик. Там ще лізуть, але то вже пізно. Сподіваюся, що той один дозріє. Французький пізній. Трошки я його підсушував, то листя нижнє пожовтіло. Також лізуть зав'язі. Думаю, що Е, толку з цього буде мало, на жаль. Так. Що в мене тут з цитрусяток? Вон тут у мене щеплення є. Ось вільне. Варігатний декапон та мандарин Лі. Такі досить рідкісні сорти. Це у мене одні з дерев сидів на пандерозі. Кілька штук. Ну, то таке. Цитрусята стоять ще й досі, частинка. Так, хурмінки після пересадок. Попіднімали голови, треба їх обрізати обов'язково для формування крони, бо вони геть-геть не гарні. Дуже мені не подобається. Проте, головне, що здорові, і на тому добре. Азиміна. Подивіться, яка конячка в цьому році розрослася. Там, до речі, вона прям дуже активно росте. Я так розумію, що це закладаються бутони на наступний рік. Такі досить потужні бутони. По всьому дереву їх дуже багато. Незабаром до мене приїдуть сіянці азиміни, і я почну вже її щепити. От, Пріма дванадцять шістнадцять. Отакі, власне, новини у мене з вулиці по екзотам. Багато хто просив показати пепіну, в якому вона стані на даний момент. На даний момент пепіна у мене не квітне. Були бутони, ось же. Але це таке, це дрібнота. Зараз лише починаються лізти масові бутони. Я думаю, що в кінці квітня всі вони розквітнуть. І далі вже будемо дивитися. В принципі, витягнути горщики з землі, поставити їх в теплицю не є великою проблемою. І я все ж таки сподіваюся в цьому році отримати плоди. Отак. Отака, друзі, вийшла коротенька у нас прогулянка. Може і не дуже коротенька, але швиденько однозначно. Часу насправді дуже мало, але стараюся все підживлювати, кропити від шкідників, пересаджувати, формувати і так далі. Хотілося б найближчим часом ще показати пару відео, тому що насправді в теплиці надзвичайно велика кількість процесів, процесів у процесі. От, дуже багато що робиться, записується частинами, а потім вже змонтується, і я зможу це показати в кінцевому результаті. Тому, друзі, не ображайтеся, по максимуму, як тільки зможу, максимально швидко буду викладати нові відео. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!